Мої найщиріші вітання в любові Господній усім учасникам нашої духовно-просвітницької програми «Християнське вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Дорогі в Господі, завтра наш християнський народ відзначає дуже важливу євангельську подію – благовіщення благословенні між жінками благодатній Діві Марії. І тому я запрошую нас ще раз згадати цю подію і її перенесення у нашу таку непросту і часто гірку долю. Думаю, що життя Діви Марії і народу ізраїльського було не в меншій мірі пригноблене, як наше сьогодні. Звичайно, можу сказати без сумніву, що римська влада ніколи не робила таких жахливих звірств, які робить сьогодні агресор над нашим народом. Якщо навіть мова йде про останню фазу знищення Єрусалиму і храму, то це не було з волі агресора, але це тема окрема. Тому згадаймо самий факт благовіщення. Євангеліє Святого Луки, перший розділ, читаю з двадцять шостого текста. А шостого місяця послав Бог ангела Гавриїла в галилейське місто Назарет до Діви Марії, зарученої з Йосифом, чоловіком з дому Давидового. І прийшов ангел до неї та й промовив: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона, побачивши його, жахнулася від слів його та й подумала, що ж це означає таке вітання? І сказав їй ангел: «Не лякайся, Маріє, бо знайшла ти ласку у Бога. І ось зачнеш в утробі твоїй, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. І він буде великий, і сином Всевишнього зватиметься, і дасть йому Господь Бог престол Давида, батька його.
І царюватиме він над домом Якова повіки, і царство його не буде кінця. І сказала тоді Марія до ангела: як це станеться, коли я чоловіка не знаю? У відповідь ангел сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому те, що народиться, святе, і зватиметься Сином Божим. Бо для Бога немає нічого неможливого. Тоді Марія промовила: я рабиня Господня, нехай станеться мені згідно зі словом Твоїм. І відійшов від неї ангел. Зауважмо, згадується ще раз місто Назарет. Якщо пам'ятаємо, хто стежить регулярно за моїми проповідями, як прийняли Спасителя мешканці Назарета, як вони хотіли віддячити йому за те, що не зробив чудо, скинути його з кручі. Я в свій час був на тій кручі, і я бачив дійсно, як це жахливо виглядає. І ось у такому безбожному, богозневажливому народі, який думає тільки про своє егоїстичне мрійництво, виростає, плекається і зростає побожна людина, чиста юдейська дівчина Марія, на яку дух безбожництва, фарисейства, дворушництва не вплинув. Вона Божий храм зберігала в своєму серці. Вона розуміла голос Господній. Адже в євреїв було здавна таке, таке повір'я, що хто побачить ангела, той мусить умерти. Тобто людина настільки вже віддалилася від Бога, що ангел Господній може бути тільки вісником Божого суда і смерті. А у Бога зовсім була інша програма. Тому можемо без сумніву сказати, це є перше зернятко благословенне, яке Господь кинув у ґрунт земний в образі цієї благословенної дівчини, зарученої із Йосифом праведним, щоб в лоні її народився Спаситель світу, щоб свій божественний престол перенести у людське серце, у людську істоту, щоб у найтяжчих і жахливих життєвих обставинах Божа людина не була переляк, перелякана, Для Марії десь все відійшло в сторону. Що скажуть її сусіди, священники, як це вона завагітніла, коли вона не є ще одру... не вийшла заміж, вона тільки заручена. Але там, де Господнє, Господній вплив, де, де дружба з Господом і покора Йому, там всілякий страх відходить. І тому Господь упокорив навколишнє середовище і ніякої кривди навколишні люди їй не зробили. Це Боже було провидіння. Але у цьому було особливе застереження про незнищенний Божий храм, який буде не тільки в якій однієї особи, якою була Пречиста Діва Марія, але кожна потенційна людина має право на це. Тому звертаємо увагу на шістдесят шостий розділ пророка Ісаї. Так говорить Господь: небеса – це мій престол, а земля – підніжок ногам моїм. Де ж ви збудуєте дім для мене? І де місце спочинку мого? Та ж усе це створила рука моя, і все від мене постало, говорить Господь. А ось на кого я ласкаво спогляну, дві крапки, на смиренного та розбитого духом, та й на того, хто тремтить перед словом моїм. Оце Божа надзвичайна постанова заснувати в світі незнищенний свій храм у людському серці. Я напишу закон мій на їхніх серцях, і не будуть навчати один одного пізнай Господа. І ось Діва Марія була одним із цих цим незнищенних зразків, що означає непоборність, недоторканність і всеперемагаючу владу мати від Господа, коли ми не просто говоримо про храм Божий чи всемогутнього Бога, адже збудували йому тисячі, десятки тисяч надзвичайних храмів.
Багатьох із них я був в різних країнах світу. Здається, що людина там забуває, що вона знаходиться на землі. Але це абсолютно не може зупинити агресора, не може зупинити жахливу деградацію роду людського, не може зупинити боговідступництво, яке сягає навіть сфер Церкви Христової, тому що там порушений і знівечений Божий храм у людському серці. Тому пам'ятаймо, що мрія апостолів на горі Переображення перше така людська природа. Ми створимо предмет поклоніння, ми створимо сакральне мистецтво, і ми будемо там поклонятися живому Богу. Ми створимо, ми тут побудуємо три намети. Здається, весь світ би мандрував туди, щоб поклонитися в тих наметах. Господь це заборонив, тому що Він царство своє будує і в багатьох тисячах, мільйонах людей Він збудував. Згідно слів Христа, Царство Небесне у вас всередині є. Такі люди і такі держави непереможні і вистоять перед всіма силами зла, які їм шкодять і проливають кров. Нехай Бог супроводжує нас такою вірною дорогою перемоги, а не поразки.
Війду я в святеє святих, війду я через кров Христа, війду в поклоніння Тобі, війду я у славу Отця, поклонюсь Тобі, Тобі, Господь, поклонюсь Тобі, Тобі, Господь, святе Твоє ім'я, ім'я, Господь, Святе Твоє ім'я, ім'я Господь.
Ще раз повертаємося до теми, яка сьогодні у всіх на устах і в думках, коли ж то буде кінець світу? І коли буде Армагеддон, хочу сказати зразу, що Армагеддон буде ще дуже-дуже в далекій будучині, аж після тисячолітнього царства. І не плутаймо події наших днів із тими, які Господь передбачив у своєму божественному плані. Звичайно, що сьогодні, коли є велике занепокоєння в народах світу, коли є велике розчарування у тому, що як же такі могутні коаліції і такі могутні воєнні і, і фінансові потенціали не можуть справитися із навіснілим кривавим агресором одним на планеті, невже сатана покорив увесь світ? Так люди йому багато в чому допомогли. Соромлячись імені Господнього, люди турували десятиліттями і сьогодні продовжують дорогу Антихристу, який Христос, якого назвав так: «Я прийшов, я славу від людей не приймаю. Я прийшов в ім'я Отця мого, ви мене не приймаєте, а інший прийде в своє ім'я, того приймете». А це означає оцей грядущий Антихрист, який потопче і зруйнує все святе. Як Даниїл пише, він землю, він, він правду Божу кине на землю і, розчоп, і, і землю роз, розчавить. І він збере свою безбожну коаліцію зрадників Святого Завіту. І йому буде здаватися, що він переміг Бога і знищив владу Христову на землі. Але це все обернеться тільки на його голову. Тому Дух Святий через благословенного апостола Павла попереджує нас, люди, християни, не вірте облуді. І коли ви бачите, що духовне життя руйнують самі же очільники церковні, які вносять у церковне життя всіляку язичницьку огиду, які характеризують Духа Святого, Слово Боже зневажають, І, і бажають Христа представити в образі якогось танцюриста, світломузикою, з ефектами шумовими, з танцями. Ця страшна огида сьогодні охоплює майже всі християнські конфесії. Це є велике боговідступництво. І запам'ятаємо, що найжахливіший ворог для церкви – це є той, який загніздився в неї всередині. Ось послухаймо це застереження Духа Святого у другому посланні апостола Павла до Солунян. Читаю спочатку. Благаємо ж вас, браття, заради приходу Господа нашого Ісуса Христа і задля нашого збору до Нього. Не спішіть хитатися розумом і не тривожтеся ні духом, ні словом, ні посланням, ніби воно від нас, що вже настає день Господній. Послухаймо, що є головною ознакою того великого, славного для святих і страшного для беззаконників Дня Господнього, який він сказав, про який сказав у Євангелії Матвія двадцять четвертому розділі: Він збере вибраних своїх з чотирьох кінців землі, і церква буде вмить ока підхоплена у, на, на очах всіх народів. І написано, заридають перед ним усі народи землі. Але яка буде прелюдія? Читає далі з третього текста. Нехай ніхто вас не зводить ніяким способом, бо той день не настане, аж перше не прийде відступлення і не відкриється чоловік беззаконня, син погибелі, що противиться і несеться вище всього, що зветься Богом або святинею, що засяде він як Бог у храмі Божому, показуючи себе, що він Бог. Хіба не пам'ятаєте, що, живучи ще у вас, я говорив вам про це? Трошки пропускаю, <clears throat> читаю з восьмого. А тоді відкриється той беззаконник, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого.
Такого беззаконника прихід буде з сатанинською силою, з усякою силою і з ознаками чудесами обману, і з усяким підступом неправди між тими, що погибають, бо любові правди не прийняли, щоби їм спастися, і за це пошле їм Бог дію підступу, щоб вони вірили неправді та прийняли суд усі, хто не вірував правді, а кохався у неправді. Хочу зауважити особливо, він засяде у Божому храмі. Сьогодні особливо єврейський народ дуже чекає, коли буде відбудований, верніше, наново збудований Єрусалимський храм, що там буде Месія. Це облуда. Дуже співчуваю євреям, які вилили велетенський менору, семисвічник, і там у стіні, в ніші стіни плачу він монтований вже багато років. Цей храм буде збудований для Антихриста. Він абсолютно не буде мати відношення до Христа Спасителя. Христові жодний рукотворний храм не потрібний. Він заснував свій храм у людських серцях, у серцях вірної, незрадливої церкви Його. Хіба ви не знаєте, Павло апостол заявляє, що ви є храм Божий, і Дух Божий живе у вас. Але хто зруйнує Божий храм, того Бог зруйнує, бо храм Божий святий, а він ним є ви. Ось головна мета сатани – осквернити цей внутрішній незнищенний Божий храм, храм Духа Святого у церкві, внести всіляку гидоту, боговідступництво, карикатури, всякі чудеса обману. Так він буде здивувати навіть деякими надуманими сатанинськими чудесами. Але це не означає, що він одержить перемогу над тим, який сказав: «Мені належить всіляка влада на небі і на землі», наш Спаситель після свого славного Воскресіння. Тому не піддаваймося обману і стежмо, хто веде нас сьогодні в церкві, які новизни сьогодні фальшиві, зрадливі провідники церковні заводять, щоби тільки зберегти свою владу, щоби тільки особливо молоде покоління вважало їх своїми вождями. Це жахливе, жахливе боговідступництво внутрішнього порядку. І оскільки ця зрадливість множиться, А провідники держави кохаються у своїй, у своєму безбожному запамороченні. Одні і другі, як зрадники Святого Завіту, відтерміновують осяйний час визволення нашого краю з-під п'яти лютого кривавого загарбника. Але пам'ятаймо, що Христос не для того прийшов на землю, вмер і воскрес, щоби збанкрутувати перед сатаною. Він обов'язково, як написано, що незабаром Господь, Павло заявляє в посланні до Солунян, розтопче сатану під вашими ногами, під ногами чистих, неосквернених, незрадливих Божих синів і дочок. Хай Бог буде з нами і супроводжує наше життя і нашу країну до славної перемоги, яку Бог нам дарує. Пам'ятаймо, війни розпочинає сатана через своїх сателітів, а закінчує всемогутній Бог. Зорієнтуємося на нього і живімо Його владою і Його всеперемагаючою силою. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!